В ніч на сьогодні в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Окупаційна влада повідомляла про ракетну небезпеку, а також оголошували повітряну тривогу у Севастополі. У Джанкої та районі було чути до 20 вибухів загалом. У Сімферопольському та Червоногвардійському районі, в селищі Гвардійський, Сімферополь відповідно, до 8 вибухів. Це було все в районі аеропорту. Місцеві мешканці повідомили, що перший вибух у Гвардійському був дуже сильним, і при цьому зазначається, що і в Джанкої, і в Сімферополі, і у Гвардійському є аеродроми окупантів, де вони зберігають певну техніку, літальні свої апарати, ну і відповідно використовують ці аеропорти як логістичний хаб у тому числі. Серед іншого, окрім вибухів, вже не на тимчасово окупованих територіях, а на території Російської Федерації, йдеться про Воронезький район, там влупили по спиртовому заводу. Поки що мало деталей, що саме сталося, є моменти і є відео прильотів, влада тамтешня офіційно цього поки що не коментує, намагається відмовчатися. Напевно, намагаючись сказати, що це скоріш за все якісь підпали, але палає воно аж занадто сильно. Тільки що ви бачили момент прильоту по цьому заводу, після чого було дуже сильне задимлення. Пишуть у соцмережах про те, що чули і вибухи, чули і звуки підльоту певних літальних засобів, поки що теж не повідомляють, яких саме, але зрештою ми чекаємо на більш детальну інформацію про те, що саме сталося, що саме прилетіло, тому що жителі Воронезької області сьогодні вночі не спали, а спостерігали за заревом від спиртового заводу, який загорівся внаслідок потенційно атаки невідомих літаючих об'єктів. Поки що не ясно, що взагалі сталося, але зрештою повторю, що слідкуємо за цією ситуацією, і як тільки матимемо більше конкретних деталей, обов'язково вас про це поінформуємо. Рухаємося далі по тому, що відбувається. Президент Литви Гітанас Наусєда заявив після грузинських парламентських виборів, що Грузія віддаляється від можливого членства у Європейському Союзі. Наусєда загалом засумнівався, чи справді партія влади, грузинська мрія, вона називається, здобула найбільшу підтримку грузинів під час суботнього голосування. Каже, перш за все питання в тому, чи перемогла грузинська мрія. Ось у чому проблема. Ми навіть не можемо сказати, виграли вони чи програли. За попередніми підрахунками голосів, насправді, партія «Грузинська мрія», вона суттєво відстає від опозиції, але оскільки це владна партія, вони заявили про те, що вони не визнають верховенство опозиції, як того опозиціонери заявляють. Опозиція каже, дивіться, ми будемо виходити на протести, тому що ми не згодні з такими голосуваннями. Я нагадаю, що фіксували і відео навіть було, як вкидають в одну із виборчих дільниць одразу кілька десятків, може й сотень голосів, і це було тільки відео з однієї дільниці. Скільки таких випадків могло бути під час реального голосування, ну, достеменно невідомо. От ви бачите, як проходило голосування, опозиція каже, дивіться, ми проти, але Партія «Грузинська мрія» каже, нам байдуже абсолютно. Вони готові до протестів, вони готові їх розганяти, ці протести. Тому от, власне, виходять зараз світові лідери і говорять про те, що віддаляється Грузія від Європейського Союзу. Це перш за все, що стосується того, чи перемогла ця партія. Друге, як каже Наусєда, у самій Грузії цьому радіє тільки одна людина – Іванішвілі. Або цьому можуть радіти тільки ті сили, які перебувають за межами Грузії, тому що ці результати виборів абсолютно несумісні зі зближенням із Європейським Союзом. Бачите те, що послідовно робив цей попередній уряд останні 1,5 року, я не бачу жодних можливостей, тому що бачу абсолютно протилежний рух від Європейського Союзу. На цьому фоні Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який зараз головує у Європейському Союзі, планує поїздку до Грузії. Це має відбутися сьогодні, після виборів, на яких і проєвропейська опозиція, і партія влади заявили про свою перемогу. Журналісти, які говорили з Орбаном на умовах анонімності ще й з різними джерелами, попередили, що плани Орбана, в принципі, ще допрацьовуються, вони можуть теоретично змінитися. Бо, що цікаво, він привітав загалом владну партію ще до того, як з'явилися офіційні результати виборів. Орбан, який зараз на ротаційній основі головує в Європейському Союзі, привітав партію «Грузинська мрія» з перемогою в Твіттері, насправді. В суботу він став першим лідером Європейського Союзу, який зробив це ще до того, як були підраховані голоси. Європейський Союз, насправді, досі не оприлюднював свою офіційну оцінку щодо виборів, на яких міжнародні спостерігачі заявили про серйозні порушення, але владній партії абсолютно байдуже. Віктор Орбан, насправді, викликав також обурення в багатьох столицях Європейського Союзу на початку липня після своїх так званих мирних поїздок до Москви на зустріч із Владимиром Путіном, а також до Китаю, де він зустрічався з представниками, і до Сполучених Штатів, де бачився із Дональдом Трампом. Прес-секретар прем'єр-міністра Грузії підтвердив, що прем'єр-міністр Угорщини приїде до Тбілісі в понеділок, тобто сьогодні, але він не надавав якихось додаткових деталей чи конкретних деталей мети візиту або порядку денного, для чого Орбан туди взагалі їде. Відповідно, уряд Угорщини також на це ніяк поки що не реагував. Але видання «Формула» нещодавно наводило повідомлення уряду, в якому відзначено, що Орбана у Тбілісі прийме прем'єр Іраклій Кобахідзе. Зустріч відбудеться віч-навіч, насправді, і в розширеному складі, після чого обидва прем'єри зроблять свої спільні заяви для засобів масової інформації, але поки що не повідомляється, про що саме вони взагалі говоритимуть. Віктор Орбан, як відомо, є найближчим союзником чинної проросійської влади у Грузії. Можливо, він саме тому їде для того, щоб привітати їх із перемогою. Грузинська мрія, нагадаємо собі ще раз, заявила про свою перемогу на виборах, які, за словами проєвропейської опозиції, були сфальсифіковані. Міжнародні спостерігачі, які були присутні на цьому виборчому процесі, аналогічно повідомляють про різного характеру і різного роду порушення, але владі офіційній, поки що офіційній, принаймні, байдуже.